Один загиблий і шестеро поранених. Такі результати обстрілу лише одного району Донецька напередодні. Снаряд влучив у зупинку громадського транспорту. Містом шириться паніка. Сотні людей намагаються виїхати з Донецька у будь-який спосіб.
Це відео обстрілу в Київському районі, що поблизу Донецького аеропорту. Лунають вибухи, місцеві падають на землю. Снаряд розривається на зупинці. Один мирний мешканець гине на місці, шестеро із важкими пораненнями. Вони прийшли за технічною водою, яку комунальники роздавали людям в тридцяти метрах звідси.
Это ужасно, ужасно. За что? За что он человека лишит?
И там в дом попал дальше снаряд. Вроде говорят, ну, люди погибли, семья целая.
Тіло ще одного загиблого місцеві мешканці знайшли в будинку поруч. В результаті обстрілу район знеструмлений.
Нету ни света, перебили полностью высоковольтную линию. Э, Попал снаряд между напорных бочек, которые подают отопление на дом. Э, Так что нет ни света, ни воды.
В Куйбишевському районі чоловік загинув у своїй оселі. Поранення отримали й двоє працівників Донецького металургійного заводу. Снаряди розірвалися на території підприємства. В містах навколо Донецька теж є жертви. Одна людина під час обстрілу померла в Мар'їнці, двоє поранених. Один загиблий в Красногорівці, трьох госпіталізовано. Вибухи не вщухають в Горлівці, Авдіївці. Під артударом опинилося й селище Сартана, що поблизу Маріуполя. Там пошкоджено двадцять житлових будинків та більше чотирьох десятків будівель.
Це гаубица и пушки какие-то стреляли оттуда.
А много взрывов было?
Не знаю.
Около, наверное, двадцати точно.
Сыпало и сыпало.
двадцать или тридцать. Сначала тут, а потом где-то там на восточном.
двадцать-тридцать выстрелов.
Через відновлення запеклих боїв мешканці Донеччини вимушені знову залишити свої оселі. На трасі Донецьк-Курахово утворилася пробка довжиною в кілька кілометрів. Ольга Солом'яна, Світлана Павлюкова, События, канал Україна.